Ігрові студії маніпулюють гравцями через level design, наратив, ачівки і ще купу речей. І саунд-дизайн та мелодія тут не виключення. Бо як так виходить, що музика відчуває, коли саме їй потрібно підлаштуватись до того, що відбувається на екрані? Та й взагалі, що це таке і як створюється ця ваша адаптивна музика в іграх? Аве! З вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про... Ну, ви зрозуміли. Адаптивна музика насправді один із найкрутіших інструментів у відеоіграх, який не просто впливає на якість вашого проходження, а робить цей ігровий досвід таким, яким він має бути насправді. Взагалі у цьому відео не претендую на звання кращого звукорежисера, чи взагалі будь-якого звукорежисера. Але є ось таке моє відео, яке доволі коротеньке, але воно сприймається нудно, якщо тут зовсім не буде музики. Звісно, стає трішки веселіше, якщо ми додамо звуків на дії, які я виконую. Хоча, в свою чергу, звуки також можуть бути пласкими і нецікавими, але ми зараз не про це. Але ось що буде, коли в це саме відео додасться ще й різна музика. При тому, маніпулюючи з кольором і жанром музики, ми можемо відчувати дуже різні емоції від одного і того ж самого відеоряду. Я думаю, що тепер усім тим, хто думав, музика для мене не важлива, я пояснила, що це насправді не так. Адже хороший музикальний супровід, він рідко помічається, він просто відчувається як щось, що тут завжди мало бути. Але як тільки він зникає або зроблений погано, це одразу кидається нам в очі, і гра стає більш простою, пласкою і нереалістичною. Але з чого взагалі все почалося? Адже далеко не всі ігри вміли відтворювати мелодії, чи взагалі будь-які складні звуки. Це сталося лише з плином часу. І взагалі першопроходцем в цій сфері стали дві гри – це Space Invaders та Monkey Island два. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Space Invaders створив простий, але геніальний прийом. Музика поступово пришвидшувалась, коли вороги наближалися. І насправді такий трюк він і досі не застарів. Nintendo часто використовує його в своїх Маріо-іграх, усілякі гоночки люблять прискорювати мелодію в залежності від швидкості на вашому спідометрі. З технічної точки зору це був дуже примітивний механізм, просто змінювався темп однієї короткої мелодії. Але ефект був неймовірний. В сучасних іграх часто в моменти небезпеки музика стає напруженішою. Або, навпаки, затихає, аби вивести вас із стану спокою. Я думаю, тоді розробники навіть не підозрювали, що вони винайшли перший елемент адаптивного аудіо. І хоч вони й змінили індустрію, все ж не настільки сильно, як це зробили Monkey Island два. Ця гра вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли LucasArts розробили imuse. imuse, тобто Interactive Music Streaming Machine, була розроблена двома композиторами. І на початку дев'яностих LucasArts запатентувала розробку і додала технологію в свій рушій.
І найбільшою перевагою цієї системи було те, що вона працювала абсолютно на будь-якому залізі і взагалі його не сильно навантажувала. Тож LucasArts ще дуже довго використовували imuse у своїх подальших проєктах. Щоб ви розуміли, як це відбувалось до imuse. Ви собі йдете таку локацію, бачите двері, заходите в них, у вас провантажується нова локація, музика отак от різко обривається і починається нова мелодія. А в Monkey Island два мелодія перетікала між сценами, поступово змінюючись. Це був справжній прорив, який заклав підґрунтя до того, що ми чуємо з вами зараз. І насправді, раз ми вже трошечки почали говорити про системи, я хочу поговорити про декілька сучасних, які використовуються прямо зараз. Будь ласка, тільки не перемотуйте цей блок, тому що він важливий, класний і цікавий. І якщо ви послухаєте, це вам дасть змогу потім, наприклад, спробувати самим, як це бути адаптивним музикальним звукорежисером. Коротше. Наразі найпопулярнішими інструментами для створення адаптивного аудіо є wwise, Fmod, Godot, і насправді їх ще дуже багато, але поговоримо ми всього про два, бо ні ви, ні я не хочете відео на сорок хвилин про це. Наприклад, wwise від Audiokinetic використовували для створення саунду у Відьмаці третьому, Кіберпанку та God of War. В свою чергу Fmod Studio – це одна із найпопулярніших платформ для інтеграції адаптивної музики та звукових ефектів у відеоіграх. І саунд Forza Horizon п'ять та Doom Eternal створювались саме в Fmod Studio. До речі, дана програма дозволяє працювати з горизонтальними та вертикальними міксуваннями, про які ми поговоримо трішечки далі. Найбільшою перевагою Fmod є те, що вони мають пряму інтеграцію з Unity та Unreal, і ви можете себе відчути по той бік барикад. І ви можете подумати: Лєра, а як ми можемо це зробити? У нас немає тисячі написаних звуків, з якими ми можемо гратися. І, скоріш за все, у вас немає своєї гри, з якою ви можете це все затестити. Але розробники гри Celeste надали доступ до всіх своїх мелодій, до всіх своїх звуків, і було створено спеціальний проєкт в Fmod. Тож ви можете прямо зайти в Celeste, просто підключити, там неважко, на сайті є інструкція, всі посилання будуть в описі, і прямо в реал-таймі чути, як міняється, наприклад, мелодія з головного меню, коли ви, наприклад, викручуєте той чи інший параметр. Я коли це знайшла, я зрозуміла, що це просто вау! І я не можу про це не розповісти, тому що я впевнена, що вам буде цікаво це покрутити. Бо мені було цікаво. <laughs> Я залипла на це десь години на півтори, при тому, що мені треба було писати ось цей сценарій. І взагалі цього блоку у відео б не було би, якби не сам факт існування такого проєкту з Celeste. А тепер давайте перейдемо до підходів, як створюється адаптивна музика в іграх. І хотіла би я сказати, що зараз буде менш душно і ви можете закрити своє вікно, Але це не так. Перше – це горизонтальне міксування. Ця техніка працює так, ніби хтось в реальному часі перемикає плейлист. Саундтрек тут поділений на кілька музичних блоків, і гра вибирає, який з них відтворювати далі. По суті, це одна така суцільна доріжка, я у своїх відео часто це використовую. Іноді шукаю схожий біт або звучання, на нього клеюсь і накидаю cross-dissolve, який робить перехід м'якшим. І виходить, що в грі вибирає алгоритм, коли саме до якого блоку перепригує мелодія. Ну, в своїх відео вибираю я, я тут алгоритм. Із такого, що можу згадати, це у Destiny два під час бою музика стає більш інтенсивною. А коли битва закінчується, гра м'яко нас повертає в спокійний ембієнт, тим самим натякаючи гравцеві, що всьо, можна трішки перепочити. А у фіналці п'ятнадцятій різні сцени мають свої музичні фрагменти, і гра просто автоматично так бере і перемикається між ними у потрібний момент. Ну бо блін, я впевнена, у вас часто була ситуація, коли ви перебили усіх ворогів і думаєте, хух, бій закінчився. Але інтенсивна музика продовжує грати у вас в навушниках, і ви розумієте, що якась красючечка ще десь сидить, і її треба вбити, і тоді вже буде точно фух. І по факту зрозуміти це якось без музики, мені здається, майже неможливо, адже все ж таки вона вам сигналізує про те, що ви можете йти далі, або там локація для вас відкрилась. Наступний підхід – це вертикальне міксування. Це, ну, вертикаль, зрозуміло. У вас є один конкретний трек, і ви просто зверху, знизу і взагалі, де вам то зручно і хочеться, по вертикалі накидуєте додаткових звуків, вжухів, хітів і взагалі всякого різного, що може додати додаткову атмосферу в гру. Часто це використовується, коли ви заділи якийсь тригер, і вам гра сигналізує «Ха, подивись туди!». Завдяки цьому підходу змінюється один конкретний трек, який сталий, просто під ту ситуацію, в якій ви опинились. У другому Uncharted під час бою додаються ударні, які створюють такий ефект напруги. Ви розумієте, що, можливо, потрапили у глухий кут. У Super Mario Odyssey на певних рівнях додається восьмибітний ефект, коли ви входите в два де-зону, тим самим відсилаючи вас на атмосферу до тих старих піксельно-квадратненьких ігор. А в Doom, наприклад, від агресивності вашого геймплею в музиці починається більше то ударних, то басів, коротше, гра підлаштовується під ваш геймплей. Це більш такі основні варіанти того, як мікситься музика. Звісно, якщо ми підемо в музикотворення, то там їх ще дуже багато. Наприклад, шарування, коли у вас є от основна мелодія або мотив, і ви зверху накидуєте якихось інших інструментів, басів, не знаю, синтезатора, трошки гітарки, і виходить, що у вас саме створюється вже музика повноцінна, яка буде передавати атмосферу гри. Також не менш популярним варіантом є horizontal resequencing, і це коли музика поділена на фрагменти або лупи, а пупи будуть. Вибачте.
І перемикаються в залежності від подій в грі або якихось тригерів, які ви зачепили. Це створює такий собі ефект динамічної зміни музики. І він часто використовується в Zelda Breath of the Wild, коли ви переходите між локаціями. Але найцікавіший метод, особисто, на мою думку, це процедурна музика. У мене було відео два роки тому, де я розповідаю про процедурну генерацію. А це те саме, тільки з музикою. Даний метод, він, напевно, найскладніший, адже музика попередньо ніяк не упорядкована чи записана. Саунд-дизайнери реалізують музику у вигляді алгоритмів, які генерують звуки безпосередньо під час гри. І якщо попередньо записане аудіо вже не змінити, то такий метод із легкістю впливає на те, як відчувається гра в конкретний момент, з тими подіями, які відбуваються тут і зараз. Я на каналі завжди притримуюсь думки, що все потрібно пояснювати на прикладах, тому що так просто легше зрозуміти, враховуючи, що процедурне аудіо об'єктивно не сама легка тема. І от уявіть, у вас є персонаж в грі, який напився. Він підходить до дверей, грюкає їх ногами, і, звісно, звук від цих дверей буде доволі гучним та дзвінким, бо, по-перше, ви в стані алкогольного сп'яніння, можливо, він навіть буде трохи спотвореним із-за цього, а по-друге, ну бляха, двері ногою вдарили, <laughs> звісно, це буде відчуватися як щось таке сильне. А от тепер уявіть іншу ситуацію. Ви підходите тим самим персонажем, але вже тверезим, по-перше, а по-друге, він двері відкриває отак от, дуже плавненько і акуратно. І, звісно, ці двері будуть звучати по-іншому. І якраз таки за це відповідає процедурне аудіо. І, звісно, звісно, можна прописати декілька змінних і зробити так, що в грі буде декілька звуків на відкриття дверей. Просто це вже така дуже детальна пропрацьовка, якої може і не бути, якщо ви використовуєте процедурне аудіо. І найкращим прикладом в індустрії наразі є гра No Man's Sky, яка сама по собі процедурно згенерована, тобто що світ, що істоти. І розробники подумали, блін, ну якщо у нас є істоти, які процедурно згенеровані, було би класно, якби їх звуки відповідали методу їх створення. І так команда створила спеціальний інструмент, який називається VocAlien для роботи з аудіо. Він дозволяє автоматично генерувати голоси створінь, спираючись на їхні характеристики та поведінку. Ця система працює як своєрідний інструмент, який змінює звуки залежно від рухів і дій істоти у грі. Наприклад, коли створіння відкриває рот або змінює вираз своєї морди, VocAlien коригує звук у реальному часі, щоб він здавався природнім, іначе ви от прямо тут з тією тварюкою знаходитесь. І поки я писала цей блок, я зрозуміла, що про процедурне аудіо можна зробити цілий повноцінний відос. Якщо вам це треба, ви можете виявити це бажання в коментарях. І якщо таких людей буде достатньо, це відео колись вийде. Ну, не це конкретно про процедурне аудіо. Це, я сподіваюся, вийде не колись. І виходить, що саунд, він не лише доповнює гру і робить її кращою, він і закладає нам певні паттерни. Бо, як, наприклад, в Doom, коли ви чуєте, що музика стає більш насиченою, такою різнобарвною, Ви можете подумати, що, блін, напевно, в мене є певні проблеми з агресією. Або, як у грі, коли ви відчуваєте, от що зараз буде гонитва за вами, у вас вже в голові завідомо грає ось така от мелодія, тому що вона у нас асоціюється саме з погонею. Нічого не зробиш. Словом, це все гачки, які в умілих руках стають гарним інструментом для того, аби надати вам більш імерсивний та цікавий досвід у грі. Аве! А зараз я хочу подякувати своїм улюбленим спонсорам каналу. Ви мої кюртюш-калачики. Якщо не знаєте, як вони виглядають, зараз з'явились на екрані. Величезна подяка вам за підтримку і просто низький уклін. Дуже вам дякую, а саме Фарон Мізрім, Ерор, Делепірон, Олексій Довгалюк, Константин, Георгій Стрілецький, Дмитро Коваленко, а також Віталій Нікітенко. Просто неймовірні слова вдячності. Дуже дякую. Я вже показую сердечко правильно, бо тут мікрофон все закриває. Дякую тобі, Дмитро Арт. І просто, як я вже кажу завжди, коли я виросту, я хочу стати як ви. А це Трімлала, Етан Віліс, Кіт Нейронний, а також Звіроїд. Дякую вам, ви просто вау.
Я тут трішки дозаписую, є ще одна людина, якою я хочу стати, коли виросту. Це пан Скітуса. Неймовірна дяка як за підтримку на Патреоні, так і за те, що закидуєте на банку для, типу, моїх хотілочок всяких. І просто неймовірні слова вдячності людини, чиє нік я не знаю. Але цей пан чи пані повністю закрили мій збір на монітор, який був на стрімах. І тепер у мене там на столі красуються два ка красень. Дуже дякую.